Пронто, пронто, мої кохані, дивимось ваш майбутній чоловік. Ви знаєте, дуже великий вітер, але я приїхала до річки, щоб якось оце вас надихнути на сонечко, на все найкраще. Дякую, що пишете мені. Особисті розклади, відповідь на запитання, амулети на рік, амулети на кращу версію вашого життя в особистому житті, в фінансах зараз амулет на фінанси, знижка сімдесят відсотків, скоро закінчується. Ваші відгуки феноменальні щодо амулету. Амулет на рік. Виносите з собою одну карту Таро, яку тільки я знаю, якою вона повинна бути, знаючи вашу дату народження. І ваш рік цей буде проходити під знаком удачі, щастя і всього найкращого. І так, ваш майбутній чоловік, дивимось. Карти кажуть вам що, дівчаточки? Запам'ятайте, що ви імператриця. Тобто, в будь-якому разі, і це вже дуже класна новина, у вас буде чоловік, який буде до вас відноситися як до імператриці, дівчата, бо з імператрицею по-іншому не можна. У вас обов'язково буде родина з цим чоловіком, шлюб буде. Обов'язково у вас будуть діти, якщо ви цього хочете, якщо це є в ваших планах. А те, що гроші, соціальний статус буде, це вже ви і так знаєте. Тому, тому ваш майбутній чоловік, він буде, і він буде під стать вам. Підходжу ближче, тому що вітер дуже великий, хочу, щоб було чутно. І так, який же він буде? Тут щось показують зараз. Цікаво. Цей чоловік, він такий у вас буде розумний. У нього на першому плані стоїть розум, тобто він не емоційний, він достатньо холодний. І бачите, у нього в руці меч. Тобто він, якщо щось не подобається, може про це сказати, але може і відрізати. Достатньо холодний, показують карти. Але карти кажуть, що у нього до вас буде кохання, подивіться. І це кохання буде просто-напросто виливатися з цієї чаші кохання. Ну, карти кажуть, що цей чоловік, ви його знаєте, вибачте, хитрість і обман була з його боку до вас. Він себе поводить як пажик, тобто не як зріла людина. І дьявол є, тобто є якийсь третій фактор у відносинах у вами з ним, який вам заважає будувати відносини, але він почне діяти, дівчата, він проявить до вас дію, і ви побачите, хто він.